Важкий портфель, в якому не менше півдесятка книг, а ще зошити, шкільне приладдя і перекус – це тягар, який щодня носить учень до школи. Втім, є альтернатива. Шкільний наплічник може замінити планшет, в якому тисячі книжок. Для підлітків гаджети стали цілим світом, ба більше, у двадцять першому столітті смартфони посунули підручники і в закладах освіти.
Дуже зручно, тут є багато підручників з іноземних мов: іспанська, англійська, німецька та навіть французька мова. Ми можемо відкрити ось так будь-який підручник та спокійно їм користуватися.
Олеся не відпускає планшет з рук. Дівчина мріє стати перекладачем, гризе граніт науки і під час тривоги у сховищі. У шкільному укритті заздалегідь підготували все для нестандартного навчання в умовах війни, в тому числі провели Wi-Fi.
Це дуже зручно, тому що я можу навіть не носити свій портфель з купою підручників. Я можу просто взяти із собою цей планшет та у ньому знайти вже всі підручники, які мені потрібні.
MyBook – це не тільки підручники. Унікальний портал, розроблений Дніпром, надає багато переваг школярам, наприклад, пільговий проїзд у громадському транспорті.
Учнівський я можу використати і заплатити менше, чим всі.
Це є знижка у транспорті, електротранспорті міста. Ми можемо пересуватися. Електротранспорт безкоштовно, а автобуси мінус двадцять п'ять відсотків. Учнівський квиток – це вхід до школи, і тоді батькам приходить оповіщення, що дитина прийшла до школи або залишила школу.
Діджиталізований портал «Освітній простір Дніпра» не тільки для учнів, ним радо користуються вчителі і батьки.
Моя дитина буде незабаром випускатись, і я теж допомагаю їй скласти іспити. Ми шукаємо якісь цікаві платформи, щоб вона гарно могла підготуватись. І вона за допомогою цієї платформи для вступників вже там знаходить якісь матеріали, там є відеозаняття, є тестові заняття, вона може перевірити свої знання. І я думаю, що гарно скласти іспит.
Поки президент анонсує учнівський портал «Мрія», у Дніпрі вже рік діє програма «Освітній простір Дніпра», і до неї долучились понад тридцять тисяч учнів. І не лише з Дніпра. Додатком користуються і школярі, які нині через війну змушені жити за кордоном.